Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Kasya Ore. Це канал про соцмережі, про контент, про новини, які відбуваються в соцмережах. І сьогодні рубрика, яка встигла стати улюбленою, це ес ем ем News, тому що ми тут обговорюємо, що трапилось в соцмережах, які плюси, мінуси, які оновлення, про що важливо знати. І це дуже зручно, тому що ви можете на одному каналі одразу зрозуміти, що відбувається. І сьогодні ми будемо говорити про червень, про те, що трапилося в червні, на що варто звертати увагу, чим краще користуватися, які акценти і взагалі куди ми рухаємось цього літа. Мене звати Кася, я контент-мейкер з стажем сім років, маю курс по відеозйомці та монтажі V-Making і навчаю молодих юних контент-мейкерів знімати контент, рекламу і все інше. Також я працюю з українськими брендами, інфлюенсерами, створюю для них контент і допомагаю розвивати особистий блог. Тому поїхали! Перша соцмережа, про яку ми поговоримо, це TikTok. TikTok відновив свій договір з Universal. Це означає, що знову повертається музика до нас, знову повертаються тренди. Тільки-тільки ми втягнулися до того, щоб багато говорити в TikTok, розказувати сторітелінги. Як TikTok такий стоп, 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 ми повертаємо музику і знову починаємо еру коротких відяшок. Тому зараз намагаємось міксувати контент між розважальним, коротким і довгим сторітелінговим сенсом. Тут трішки на фоні шум, тому що я в кав'ярні, але маємо, що маємо. Тому зараз для розвитку TikTok ми використовуємо абсолютно різні формати, тестуємо різні формати для нашого блогу і не зациклюємося тільки на одному. І знаємо, що шлях до успіху – це саме тестування і різноплановість в наших відео. Друге оновлення дав нам Instagram. Instagram ввів таку функцію, як прямі ефіри для вузького кола людей або близьких друзів. Таким чином, Instagram сподівається, що люди почнуть більше записувати прямих ефірів, створювати закриті прямі ефіри, робити якісь цікаві інтерактиви з обмеженим колом людей, і, в принципі, ця функція оживе в Інстаграмі. Для чого можемо використовувати прямі ефіри? Ми можемо робити закриті клуби, ми можемо продавати доступ як окрему функцію прямих ефірів з цікавою інформацією. Якщо ви інфлюенсер або експерт, ви можете робити систематичні прямі ефіри раз в тиждень, закриваючи доступ для великого кола людей і додаючи тільки доступ тим людям, яких ви хочете. Тому тестуємо, придумуємо нові ідеї, нові формати, сподіваємося, що воно почне залітати. Третє оновлення також стосується Інстаграму, тому що він трішки змінив алгоритми, і зараз нам більше не потрібно закидати сторіс кожних півгодини чи годину, або ж виходити з самого ранку в сторіс, тому що тепер краще працює система, якщо ми оформляємо всі сторіс і кидаємо їх пачкою. Також знову поновились алгоритми щодо відсутності в сторіс. Якщо ви залиєте тільки одну сторіс в день, у вас будуть подвійні охоплення. Якщо ви зникнете з Інстаграму, то день після зникнення у вас також будуть класні охоплення. Це класно впливає для бізнесу, який не продає активно, або для особистих блогів, особливо якщо вам потрібно анонсувати якусь новину або якийсь продукт, ви можете користуватися своєю відсутністю в сторіс. Але якщо ми говоримо про великий бізнес або про товарний бізнес, то звісно, що краще бути присутнім, тримати зв'язок з аудиторією, будувати сторітелінги. І для особистих блогів, які продають щось, також дуже важлива саме системність і момент присутності в блозі та регулярності. Ну і оскільки ми вже заговорили про особистий бренд, то четвертий пункт стосується саме його. Наше літо, наш дві тисячі двадцять четвертий рік буде націлений на міні-блоги з нахилом в експертність або користь. Інстаграм перестає бути тільки розважальною платформою. Знову з'являється момент користі і того, що підписники хочуть все частіше надихатися, шукати ідеї і загалом заходити в Інстаграм не тільки для відключення голови, а й перезавантаження чи пошуку чогось нового. Тому міні-блоги будуть користуватись популярністю не тільки для продажу своїх послуг, а й, в принципі, для реклами, оскільки міні-блоги з нахилом до експертності чи користі формують навколо себе ком'юніті людей, які мають великий рівень довіри до цього експерта. Відповідно, коли він щось рекламуватиме, бренд, що буде на рекламі в нього, також отримуватиме цей рівень довіри і класні охоплення, переходи і продажі. Тому, якщо ви досі сумніваєтесь, чи варто починати особистий блог, чи ще не пізно, звісно, що не пізно, починайте. І я раджу вам вже зараз користуватися нахилом до користі чи експертності. Це може бути не обов'язково якась складна ніша, це може бути той самий макіяж, спорт, йога, фешн, але з корисними проявами, з корисними підбірками і з користю для вашої аудиторії. Слово «користь» просто перемагає <laughs> на цьому відео. Але користуємось оновленнями, розуміємо, як куди рухатися, будуємо план на липень і, звісно, розвиваємо особисті блоги, розвиваємо тікток-сторінки, інстаграм-сторінки і пам'ятаємо, що без особистого блогу, без соцмереж розвиватись, масштабуватись і рости в двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках вже практично неможливо. Тому я вас цілую, обіймаю, закликаю підписуватись, писати коментарі, якщо було цікаво. Для мене це дуже важливо, тому що таким чином ви мотивуєте знімати більше відео для вас. Якщо ви маєте якісь конкретні теми, які б хотіли почути від мене, обов'язково пишіть в коментарях. І, звісно, я чекаю на ваш лайк і підписку. З нетерпінням буду чекати на це все. Читаю кожен коментар і дякую, що переглянули це відео. До наступних зустрічей.